Рівень безробітних на Закарпатті, хоча й повільно, проте знижується. За 10 місяців через centr зайнятості близько 17 тисяч людей знайшли собі роботу, а майже 340 закарпатців навіть відкрили власну бізнес-справу та перейшли з категорії безробітних на роботодавців. Що стосується неповнолітніх, сиріт, молодих людей без досвіду роботи або матерів із трьома дітьми, тобто тим верствам населення, яким за статистикою працевлаштуватись доволі складно, на допомогу їм в Україні діє спеціальна програма, яка зацікавлює роботодавця.
Студент закінчив, роботи не знайшов, іде до роботодавця, уже всю цю процедура пройшла, він його прийняв на роботу, виплатив йому зарплату за цей місяць 2500 гривень. 2175 ми компенсуємо роботодавцю.
Якщо ж ви вирішили знайти роботу без допомоги центрів зайнятості, будьте обачними, кажуть адвокати. На жаль, не завжди ті, хто пропонують роботу, зацікавлені у вашій щасливій долі. Багато людей у надії знайти якісну високооплачувану роботу за кордоном часто залишаються у розбитого корита. Як уберегти себе від ненадійних пропозицій, знають юристи.
Треба звернути увагу, як уже казав Юрій Іванович, при спілкуванні з такими посередниками на той фактор, що кожен з них повинен мати відповідні правовстановлюючі документи, які можна і потрібно вимагати від цих посередників при зверненні до них з проханням надати або підшукати роботу.
Опитування серед молоді, яке проводили працівники центрів зайнятості, показало, що більше 12 тисяч осіб прагнуть отримати вищу освіту, у той час, коли ринок праці потребує тільки тисячу з них. Адже роботодавців нині більше цікавлять спеціалісти робочих професій.
Роботи, мати реальну інформацію, біля 100 тисяч, через роботодавцем, прес-реаліст, можливості.
Тому у центрі зайнятості молоді радять обирати ту освіту, яка дозволить їм знайти собі роботу.